Пропонується квартира на Нивках, вулиця Чистяківська, 11А. Укомплектована шафою купе, на вході зеркало, комод. У ванній кімнаті є бойлер, пральна машинка автомат, кутова ванна встановлена. Є домофон, шафа така з поличками і з вішалками для одягу. В кімнаті є диван, є двоспальне ліжко в ніші, є кондиціонер, телевізор, робочий стіл письмовий, вікна всі у двір виходять. Будинок в другій лінії від дороги знаходиться. До метро Нивки 8 хвилин пішки, до метро Святошин пішки 5 хвилин. Є мікрохвильова піч, посудомийна машина, духова шафа, газова поверхня, витяжка, кухонний куточок, столик.